Так, пісня звучить для двадцять восьмої бригади а, О М Б Р. О, е, скажете мені, як вона розшифровується? Четверта рота, другий батальйон, я так зрозуміла. А, пісня звучить для вас. Пісня називається «Побратим». Сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам.